Наша воля здатна створити нову Америку, що гарантує усім захист від бідності та дискримінації. Що обере нарешті прогрес для кожного з нас. Набридло чути одне й те саме. Невже ви дійсно балотуватиметесь у президенти?
Ви ні з ким, мила, не конфліктуватимете. Тож раджу йти в ногу.
Нащо ти продовжуєш цей самотній шлях?
Що не роби, ти не виграєш.
Ну, з таким ставленням точно ні. Я хотіла бути щонайменше ініціаторкою і каталізатором змін.
Якщо обирати нового президента, то свідомо. Зараз у списку є лише одне гідне ім'я. І це ім'я Ширлі Чисголм.